Як перестати боятись продавати роботи на виставках? От, дивлюсь, є певна виставка, думаю, що сюди подамся, а потім передивляюсь свої роботи, і вони здаються недоречними, негідними, ніякими. А щоб намалювати щось нове, з голови геть всі ідеї вилітають. Що з цим робити? Якщо ви знов звернете увагу у формулювання цього питання, то ви помітите, що проблема виникає не в моменті продажу, а в моменті прийняття рішення подаватися чи не подаватися, пробувати продавати свої картини чи не продавати. І коренем проблеми, скоріш за все, є те, як ви оцінюєте свої картини, а не як оцінюють інші. Тобто перешкодою в тому, щоб продати, являється ваша внутрішня оцінка. Тобто ви перебуваєте, знаєте, в такому стані або в такій ролі критика, який куди би не зайшов, він звертає увагу тільки на недоліки. І він не те, що звертає увагу на недоліки, він робить так, щоб це перестало існувати. Та? От як ви описуєте, та, що картини здаються недоречними, негідними, і останній такий апофеоз – ніякими. Тобто дуже страшно продавати іншим людям те, що ви не вбачаєте в тому якоїсь цінності. Тобто буде здаватися, що ви маєте обдурити їх, ви маєте обміняти якусь цінну суму на безцінну річ. Тобто, умовно, ви продаєте якесь каміння або продаєте просто папір, а навіщо людям це купляти? І ви виходите в такий внутрішній конфлікт. Як з цього конфлікту виходити? По-перше, давайте попробуємо якось поговорити з цим внутрішнім оцінювачем, наскільки він адекватно оцінює те, що бачить. В цій позиції критика важливо чуть-чуть попрацювати в тому напрямку, щоб подивитися, чи адекватне це оцінювання. Знаєте, це як у школі. Там дитина написала диктант, давайте уявимо, і помилилася в одному слові, і вчителька каже 2. 2 за диктант, тому що ти зробив одну помилку. Це певне таке перебільшення помилки, та, тому що можна поставити там 10 чи 9 і таким чином показати, що це досить така добра оцінка, невідмінно, але добре. І тоді, коли ви зміните цього внутрішнього оцінювача, тобто ви зробите його більш адекватним, більш справедливим, тобто ідея не відкинути погляд на недоліки, а ідея зрівняти, та, тобто що є хороше, що є погане, і формувати адекватну оцінку. Тому що оцінка картини ніякі, негідні, недоречні, вона, скоріш за все, неадекватна і таким чином не дає змоги вам продавати свої роботи. По-друге, потрібно розуміти, в якій сфері ви працюєте. Це не якась математична сфера, де є чітко прописані варіанти відповідей, є чітка певна якась логіка. Ви працюєте в сфері мистецтва, тобто де на перше місце ставиться щось емоційне, а не раціональне. І, відповідно, ті роботи, які для вас можуть здаватися ніякими, негідними, для іншої людини може здаватися просто прекрасним мистецтвом. І таким чином ви не даєте змогу цим людям насолодитися. Тобто подумайте, можливо, є інші оцінювачі, яким зайде, яким сподобаються ваші роботи, а ви через свого внутрішнього оцінювача далі не йдете. Один сказав, що погано, <laughs> значить іншим не буду показувати. Тому друга ідея – дайте можливість іншим оцінити, дайте можливість, хай вони теж глянуть і спробують для себе визначити, чи подобається їм такий стиль, така робота, чи не подобається. Скоріш за все, якщо є такий внутрішній знецінювач, такий внутрішній критик, буде дуже болісно переживати оцю відмову, тому що він буде, знаєте, так радіти, тішитись, що він був правий, але щоб його ослабити, важливо знайти зовнішніх союзників теж, які будуть підтверджувати зворотні. Таким чином, ви можете теж його внутрішньо ослабити, коли ви приймаєте оцінку інших людей, а не тільки тримаєтесь за цю внутрішню. Тому дайте змогу оцінити іншим, дайте змогу ослабити цього внутрішнього критика в його неадекватності, зробіть його більш адекватним і дайте змогу просунутися в цьому питанні і змінити якесь відношення до своїх робіт.